Якщо ви там психолог, лікар, нутриціолог, коуч, да хто завгодно, і просто будете грузити людей експертним контентом без вашого власного досвіду, без ваших емоцій, без подій у вашому житті, це буде не цікаво дивитися. Якщо люди не дивляться, вони не купують, тому що що? Тому що по факту, ну, якби їм не цікаво. Або якщо купують, то одноразово, бо ви можете допомогти вирішити якусь біль, але не в довгосрок. Да? Тобто в довгосрок ця людина не буде на вас підписана. Наприклад, якщо в мене болять там зуби, наприклад, да? Я шукаю собі стоматолога, я підписуюсь на цього стоматолога, я бачу, що там він, да, робить якісь там експертні рілси, йому можна довіряти, в нього там є відгуки, супер, я в нього купила, все. Я вирішила цю проблему, я від нього відписалась, бо мені вже це все не цікаво, розумієте? Але якщо цей стоматолог показує ті сюжетні лінії, які по факту були б цікаві і звичайним людям, і клієнтам, то це було б вже цікавіше. Наприклад, якщо б в нього була якась рубрика, там, да, внутрянка роботи, або там, наприклад, бекстейдж, як в нього в колективі все влаштовано, або, наприклад, ранкова рутина, що він там, да, робить для здоров'я своїх діток, щоб там, да, зуби не псувались, наприклад. Тобто звичайний лайф, але через нього можна вплісти якусь лінію, яка стосується його професії. Розумієте, про що я?